Коли взимку вимикається світло і квартира раптом стає холодною і тихою, туристична плита перестає бути просто спорядженням для кемпінгу. Це інструмент виживання, здатний дати гарячу їжу, кип'яток для термоса і мінімальний побутовий комфорт там, де розеток більше не існує. На відміну від легких похідних пальників, плити створені для стабільності. Вони витримують великі каструлі, рівно тримають полум'я і працюють там, де електроприлади безсилі. Саме тому під час блекаутної зими такі моделі стають частиною тривожного кухонного набору, надійного, простого, зрозумілого. Сьогодні розглянемо п'ять найкращих рішень, які реально мають сенс для домашньої автономії. На п'ятому місці у нашому рейтингу стоїть B R S дванадцять A – рідкопаливна плита, яку беруть не за вигляд, а за здатність працювати в умовах, де інші моделі просто здаються. Це справжній залізний запас для блекаутної зими, бо вона працює на звичайному бензині, і вам не потрібно полювати за газовими балонами. Потужність тут майже два і два кіловати, тож плита без проблем кип'ятить воду чи тримає велику каструлю супу, а витрата пального лишається помірною – близько ста вісімдесяти п'яти грамів на годину. У неї є власний чотириста п'ятдесят мілілітрів бак, тож заправка потрібна не так часто, як здається. Важлива фішка – повна морозостійкість. Виробник заявляє роботу навіть при мінус п'ятдесят, і за відгуками воно дійсно не перебільшення. Конструкція важча, ніж у газових плит, близько пів кіло, зате стоїть як вкопана і спокійно витримує велику вагу посуду. Є ефективний вітрозахист і простий ручний розпал, без п'єзо, але зате безвідмовно. Матеріали – комбінація магнієвого та алюмінієвого сплавів, сталі і міді, і ця суміш працює надійно навіть після багатьох циклів нагрівання. Якщо коротко, B R S дванадцять A – це міцна, автономна та холодостійка плита, яка реально підстрахує взимку, коли зникло світло, а готувати щось тепле потрібно прямо зараз. Наступний герой – Intertool G S нуль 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 один – універсальна газова плита, яка під час блекаутної зими дає стабільне тепло і можливість нормально готувати. Її головна перевага – подвійне живлення. Можна використовувати звичайні цангові балони або під'єднати великий пропановий на п'ять або дванадцять літрів, і перехідник уже в комплекті. П'єзопідпал спрацьовує миттєво, полум'я рівне і потужне, близько двох кіловат, а температура доходить до семисот градусів, тому вода закипає швидко навіть у холодному приміщенні. Модель економна – сто сорок п'ять грамів на годину, одного балона вистачає приблизно на дві години роботи, а зі зовнішнім балоном плита може тягнути до десяти годин. Корпус металевий, стійкий до вологи, а підставка витримує важкий посуд. Вага менше двох кілограмів. У комплекті є кейс. Intertool G S нуль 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 один – це простий, надійний і максимально універсальний варіант для дому та виїздів, який не підведе, коли світло раптово зникне. На третьому місці у нашому рейтингу стоїть Orcamp C K п'ятсот п'ять – легка портативна плита вагою всього півтора кілограма, яка ідеально підходить для випадків, коли потрібен компактний, економний і надійний варіант на блекаутну зиму. Її потужність тисяча вісімсот шістдесят ват. Цього вистачає, щоб швидко нагріти воду чи приготувати повноцінну страву. А витрата газу всього сто сорок шість грамів на годину робить модель однією з найекономніших у нашому топі. Стандартного цангового балона на двісті двадцять сім грамів вистачає майже на дві години роботи. Плита працює як на пропані, так і на бутані, тож із паливом проблем не буде навіть у кризові періоди. Конструкція компактна, приблизно тридцять чотири на двадцять сім сантиметрів. Тому Orcamp легко зберігати, кидати у шафу, брати в авто чи у підвал як автономний варіант про всяк випадок. Полум'я рівне, стабільне, а корпус добре переносить холод і вологу, що важливо взимку. Це проста, надійна і максимально мобільна плита, яку зручно мати вдома, якщо хочеш бути готовим до тривалих відключень світла. Екс-лідер в нашому рейтингу – AORAN Camping Gas Stove. Тонка касетна плита, яка бере своєю компактністю та продуманою конструкцією. Вона займає мінімум місця, але при цьому дає повноцінну робочу поверхню для сковорідки, чайника чи каструлі. Тому це реально зручний варіант на випадок довгих зимових відключень світла. Габарити близько тридцяти трьох на двадцять п'ять сантиметрів дозволяють ховати плиту навіть у невеликій шафі або тримати її в тривожному рюкзаку. Головна фішка AORAN – універсальність. Її однаково комфортно використовувати для приготування м'яса, овочів, гарячого чаю або навіть для легкого обігріву в невеликому приміщенні, коли температура просідає через блекаут. У комплекті є вітрозахисне кільце, яке допомагає утримувати стабільне полум'я на сильному холодному вітрі, що взимку критично. Плита працює на бутані і запускається максимально просто. Це як касетна система. Вставив балон і все. Вбудована система безпеки з датчиком тиску автоматично від'єднує балон, якщо всередині виникає неправильний тиск, тож ризиків мінімум. У комплекті також є компактний кейс, що дозволяє переносити плиту без пошкоджень. AORAN – це легкий, тонкий і максимально практичний варіант для дому та природи, який ідеально вписується у сценарій блекаутної зими. На першому місці нашого рейтингу опиняється Naturehike N H двадцять R J нуль нуль один. Потужна польова плита, яка за відчуттями більше схожа на мініатюрну домашню кухню, ніж на туристичне спорядження. Її головна перевага – величезна потужність у чотири з половиною кіловати. Це модель здатна нагріти великий казан, закип'ятити кількалітровий чайник або приготувати обід на велику сім'ю, коли електрика зникає надовго. Плита під'єднується до різьбового газового балона через шланг, тому можна використовувати більші об'єми газу і не турбуватися про постійні заміни касетних балонів. Друга фішка – велика і зручна робоча поверхня. Окрім основної конфорки, є широка металева підставка, на якій можна тримати продукти, посуд або вже готові страви. Конструкція з нержавіючої сталі, алюмінію та міді міцна, не боїться морозу і дає стабільне полум'я навіть у мінусову погоду. У моделі є і точний регулятор вогню, і п'єзопідпал, тож запуск займає секунду. Хоч Naturehike важить трохи більше двох кілограмів, у складеному вигляді вона компактна і легко перевозиться в комплектному чохлі. Це найпотужніша і найфункціональніша плита нашого топу, саме той варіант, який здатен замінити кухню під час блекаутної зими та впевнено тягнути великі обсяги готування. Якщо коротко, кожна з цих плит виконує свою роль – від ультрамобільних рішень для швидких перекусів до повноцінних польових кухонь, здатних замінити плиту під час довгих відключень світла. У блекаутну зиму важливо не просто мати запас газу, а обрати модель, яка реально впорається з вашим сценарієм. Для однієї людини, для родини чи навіть для великої компанії. Головне – продумати це заздалегідь, щоб у момент тиші та холоду на кухні у вас був інструмент, який працює без розеток і не підводить.